Ой, напихають тобі в коментарях. А в етері передача "Говорить Трец". Приїхав від дівчини голодний. Стою в 22:40, жарю котлети. От раніше були часи. Тато приїхав до мами, вона його нагодувала, напоїла і ще й спати положила. А зараз, ех, дівчата, дівчата. А хто з вас вміє борщ варити? А ніхто. Ну що? Треба напихати. У нас з чоловіком до вас питання. Продукти на те, що ви хотіли б з'їсти, ви придбали і завезли до дівчини? Ви приїхали з пустими руками чи придбали якісь квіточки чи смаколики? Ви часто ходите в заклад з дівчиною і хто закриває рахунок? Час від часу ви купуєте дівчині якісь доглядові засоби для обличчя чи тіла, волосся, даруєте парфуми не на свята і взагалі чи даруєте подарунки? Можливо, вона не бачить у вас зацікавленості до себе як до дівчини? От були часи. Тато маму забезпечував, вона вдома цілими днями сиділа, борщі варила, котлети жарила, батька з роботи зустрічала. А зараз, ех, хлопці, хлопці, хто з вас зможе сім'ю забезпечити? А ніхто. Щось в мене аж губи пересохли від ваших коментарів, друзі. От вам борщ, щоб не казали, що дівчата не вміють готувати борщ. Просто обирайте правильних жінок. А де ці правила? Перепрошую. Так а чого ж ви не насмажили котлети раніше, щоб дівчині завести? Так а про що тоді б в Трец писав чоловік? Ну, думайте трохи. Я не пам'ятаю, мама приїжджає від батька, а в неї соболіна шуба по підлогу і новенька Волга під балконом. Оце були часи, ех, хлопці, хлопці, де моя Волга? Та я б зараз від шубки не відмовилась. Ну що, друзі, напихали? Молодці.